У нашій студії незвичайний гість Джон Шморгун, засновник благодійного фонду MoveUkraine. Пане Джоне, слава Україні! Вітаємо в нашій студії.
Героям слава!
Коротенько для наших глядачів скажу, що пан Джон заснував цей фонд для того, щоби допомагати українцям, які змушені тимчасово, сподіваємося, покинути своє житло, знайти його не десь далеко за межами України, а в Україні, в безпечніших, в тилових містах, і фактично з освітніх програм перекинувся у травні 22-го року саме на будівництво укриттів, таких шелтерів, на будівництво тимчасового житла. І вже знаємо, що близько 800 осіб отримали завдяки пану Джону і його дружині таке тимчасове житло. А до кінця року, за прогнозами, скільки таких людей має бути?
1350.
1350. Які це регіони країни? Де ви будуєте, якого типу це житло і хто туди переселяється?
Ну, по-перше, переселяються там ВПО. ВПО.
Маю на увазі, з яких областей переважно?
Ну, це Донецька область, Одеська область, різні області Сходу і з південної частини України. Ми ці або прихистки, трошки розкажу про соціальні квартири. Ми будуємо в Львівській області, в Стрию, в Дрогобичі, Івано-Франківську, в Калуші, в Коломиї, в Харкові, в місто Харкова, і в Харківському районі, і починаємо в Полтаві, в Києві, в Ірпіні. Багато, багато.
А от зараз ми бачимо, яка ситуація на Покровському напрямку. На жаль, там зараз дуже складна ситуація. Евакуаційні потяги кожного дня звідти відправляються. Чи зараз не стало більше людей, які потребують, власне, підтримки вашого фонду? І як вам вдається залучати якісь, ну, благодійні кошти на те, аби реалізовувати ці проекти?
Ну, по-перше, ми приватна донорська благодійна організація тут в Україні, але ми маємо партнери і в Америці, і в Швейцарії, в Норвегії, в Швеції, в різних країнах. Це передусім приватні донори.
А в співпраці з міськими адміністраціями, з такими організаціями, як УВКБ ООН, МОМ, Людина в біді, Карітас, з другими фондами ми співпрацюємо. Як звичай, ми починаємо проєкт при просьбі міської адміністрації, починаємо проєкт і тоді залучаємо другі організації.
А, до речі, міські і обласні адміністрації, наскільки вони приймають участь у цьому процесі, чи вони просто дають власні запити, кажуть, скільки людей має прибути і просять вашої допомоги, чи, можливо, вони також десь і фінансово підтримують ці проекти?
Ну, з початку війни в 22-му році залучали і кошти, ну, очевидно, віддавали приміщення на ремонти. Ну, розуміючи сьогоднішню ситуацію в таких організаціях, адміністраціях менше коштів, і нам приходиться залучати другі організації. Але наша ціль це до ключа, під ключ все робити. Навіть коли залучені другі організації, моя дружина Туся Шморгун Гаврилишин завжди допомагає закінчити проєкт. Це меблювання, фіранки, кухні і так далі.
Щоб було максимально схоже до сімейного, до домашнього такого затишку. З того, що я знаю, то це не тільки програма, у вас не тільки програми із того, щоб надати житло, а там є набагато більше супроводу, що є спеціальні люди, які в цьому соціальному житлі працюють, так, коменданти, які допомагають організувати побут, якщо є якісь неполадки, підказують, як це поремонтувати, врегулювати. Тобто це така різнобічна опіка і підтримка.
Так.
Чого найбільше внутрішньо переміщені особи у ваших соціальних будинках потребують і, власне, що найбільше виправдовує себе?
Ну, я можу сказати, ми створили таку команду командантків, які в групі на WhatsApp між собою спілкуються. Коли є проблеми, моя дружина виїжджає на зустріч з ними, щоб вирішувати з ними і з адміністраціями всі ці проблеми. Це одне. Так само ми бачимо різні проблеми здоров'я, і тому, наприклад, в Калуші з міською клінікою, лікарнею, стоматологічною лікарнею ми залучили програму де ми з проблемами, стоматологічними проблемами допомагаємо ВПО. Так само залучились з допомогою такого доктора Кена, який якраз приїхав з Америки знов з підтримкою офтальмологічних проблем з очима проблем.
І це все насправді дуже важливо, бо люди часто забувають про власне здоров'я, тішаться, що мають дах над головою, а деколи просто не мають на це фінансової можливості, не знають, куди податися в новому місці. І це, власне, дуже важливий момент – дозволити людям, які приїхали з іншого кінця країни, в інший населений пункт, можливо, це з маленького села потрапили в величезне місто, або ж навпаки. І треба їм дозволити не просто мати оці забезпечені базові потреби – житло, їсти, пити, а ще інтегрувати їх в суспільство. Ми розуміємо, що війна завтра не закінчиться і, можливо, це їхнє перебування в тилових містах, це на тривалий час, мусять тут осісти на трохи, знайти якісь ще інші заняття. Як із цим допомагаєте?
Ну, як з цим допомагаємо? По-перше, ми святкуємо річниці, наприклад, були в Шевченкове, святкували вчора річницю відкриття прихистки в Шевченкові, це Івано-Франківська область. Дуже великий вплив мають ці комендантки. Вони слідкують і за здоров'я, і з технічними проблемами в будинку, і інколи за харчування і так далі. Коротше, це є велика співпраця із комендантками, і з міськими адміністраціями, щоб ВПО інтегрувалися в суспільстві. Тому що ми знаємо, що більшість з них не поїдуть назад додому. Ну, це прихистки, але новий напрямок, де довший час будуть проживати люди, це є будівництво будинків соціального типу, де не прихистки, це вже квартири. В Дрогобичі 3 такі будинки ми ремонтуємо або будуємо з нуля. В Полтаві, в місті будуємо 2 будинки по 12 квартир.
Залученням різних організацій ми це розпочинаємо. Тому що, ви знаєте, прихист – це одна річ, а якщо довготривало будуть жити, там потрібні адекватні, гідні приміщення.
Ми ще з вами поговоримо детальніше про ваші плани на майбутнє, але я би хотіла, щоб ви нашим глядачам більше розповіли про себе, тому що ви є американцем українського походження. 35 років ви керували компаніями, так? І ваша дружина є віце-президентом вашої благодійної організації, є співзасновницею благодійного фонду Патриція Шморгун-Гаврилишин. Як вам взагалі спала ідея почати благодійну справу? Я розумію, що багатьом українцям із-за кордону теж, коли почалося повномасштабне вторгнення, ця війна сильно вдарила по їхніх якихось почуттях, і вони не могли залишитися осторонь цієї війни, і вони не могли залишитись осторонь проблем, з якими стикаються люди, які покидають свої домівки. Як взагалі у вас внутрішньо виникла ця потреба, і як ваша дружина вас у цьому підтримувала? Взагалі, як розпочинався у вас оцей процес вашої благодійної роботи за цих 2,5 роки?
30 років в Україні. Я працював і очолював велику агрохолдинг в Україні. Дружина створила стоматологічні медичні клініки в Києві, порцелян. У дружини, в родини Богдана Гаврилишина є фонд родини Богдана Гаврилишина. Коротше, ми тут. Коли розпочалась війна, ми приїхали до Львова. Я перший приїхав, був тут, коли почалась війна. Дружина з трудом переїхала з Києва. І ми бачили, ми працювали на українській освітній платформі, допомагали збирати кошти і так далі. І я бачу велику потребу для ВПО, які приїжджали до вокзала, не мали куди діватися. І тому виникла ідея створити такий фонд, де могли би збудувати або відремонтувати приміщення, гідні приміщення для ВПО. З цього все почалось. Я сам, так, американець, я служив в військовому морському флоті, я був пілотом. Дружина моя психолог, але вона в приватній секторі працює і є співвласником бізнесу порцеляни.
Ми тут. Багато Україна нам дала, і ми вирішили щось їй віддати.
Ви згадали про те, що спершу освітня платформа була ваша благодійна мета, і лише після повномасштабного вторгнення ви зайнялися теж будівництвом соціального житла, щоб дати прихисток тим, хто це потребує. Питання освіти далі лишаються в нас актуальними, зрештою в цілому світі, але за останні 4 роки, поки була епідемія коронавірусу, потім почалася війна, якість освіти дуже сильно в Україні знизилася. Це і різні дослідження показують, і результати ПІЗи. Власне, ми сьогодні теж розмовляли з Лілією Гриневич, і вона теж це підтвердила, що з освітою треба щось робити, треба її піднімати, повертати, щоб українські школярі, потім випускники, студенти могли гідно, добре розвивати цю країну після закінчення війни. А за вашими спостереженнями, де зараз найбільші труднощі в українській освіті і чи можна їм зарадити?
Ох, я не спеціаліст, я просто став волонтером в українській освітній платформі. Це організація, фонд тут у Львові. Я не можу коментувати на це. Наша місія як MoveUkraine це є приміщення для ВПО. І у нас є новий напрямок якраз в реабілітаційних центрах, тому що до нас звернулася пані Оксана Онищук, це губернатор Івано-Франківську, з такою потребою. І вибачте, що я трошки тему змінив, але ми бачимо і тут дуже велику потребу, тому що є централізовані в місті у Львові Unbroken і Superhumans роблять свою величезний внесок, але ми бачили потребу, більш децентралізовану потребу в маленьких містах, в ОТГ, і тому вирішили почати будувати в таких селах, як в Тернополі, в кластерній лікарні, в Бурштині будуємо, в Диканці, в Полтавській області будуємо, в Верховині будуємо реабілітаційні центри і їх облаштовуємо.
Будь ласка, будь ласка.
Такі потреби.
І це, власне, дозволяє надати доступ до якісної реабілітації тим, кому, наприклад, до обласного центру далеко їхати. Правильно я розумію?
Так.
Точно так, тому що ветерани повертаються додому, а їм їхати до Львова, наприклад, треба квартиру наняти. Це є велика проблема. І тому менші такі споруди, ми будуємо модульні будинки з лікарнями, де надаються під НСЗУ, пакет НСЗУ, якраз і психологічну, і фізичну реабілітацію. Таке.
Ну, власне, от якщо дивитися на сайт офіційний вашої благодійної організації, там вказано про те, що ви насамперед турбуєтеся про матерів з дітьми, переселенців, людей похилого віку і людей з інвалідністю, поки їхні близькі захищають Україну. Але, як ми розуміємо, реабілітаційні центри, які ви зараз займаєтесь, які ви хочете відкривати в маленьких містечках, у селах, вони також будуть доступні не лише для цієї категорії, але і для інших. Правильно ми розуміємо, що це буде абсолютно будь-який українець, який буде мати потребу, він може туди звернутися.
Будь-який українець, який в лікарні, може на стаціонарні, який потребує амбулаторну реабілітаційну допомогу. Це для будь-яких, для ветеранів, для матерів, для дітей, які постраждали від війни або від інсульту і так далі. Так.
Чи готові українці, ті, кому ви допомагаєте, отримувати цю допомогу? Чи вірять люди, що ось так прийшли, їм допомогли, збудували місце для реабілітації, надали житло і щиро опікуються, намагаються дати новий старт, не просто дах над головою, рибу, а ще й вудку. Як із цим, от з ментальними моментами, із вірою людей в те, що можна зараз починати щось і пробувати себе на новому місці?
Ну, тут тема інтеграції людей. А якщо відчувають для себе комфорт там, де вони живуть, так. Реабілітаційні центри – це є частина лікарні, це не приватні центри. І це під, як я сказав, під пакет НСЗУ. Коротше, держава фінансує зарплати лікарів, психотерапевтів і так далі. А наша ціль – збудувати і облаштувати. А як далі, це є справа лікарні. Ну, очевидно, як з нашими прихистками і соціальними квартирами, ми постійно провіряємо все це діло.
Ми виїжджаємо, особливо дружина виїжджає, щоб провірити. Тому що одне говорити, що так, буде все, а друге побачити, чи дійсно воно правильно працює. І обладнання ми даємо тимчасово в оренду, ну, не в оренду, ми просто, це наша власність. Бачимо, працює реабілітаційний центр, віддаємо лікарні. Якщо ні, забираємо і йдемо далі. Це наша ціль.
Тобто контроль постійний, щоб...
Контроль, ні, контроль постійний.
Пане Джоне, дозвольте просто, от, знаєте, ми ж розуміємо, що от ви намагаєтесь також залучати до цих проєктів місцевих підрядників.
Так.
А в Україні, на жаль, знаєте, така практика завелася, що коли ти маєш справу з підрядниками, то не все так гладко. Ну, я думаю, ви розумієте за цих 2,5 роки, що бувають різні ситуації. І от це дуже добре, що ми говоримо про позитивні сторони того вашого благодійного, знаєте, шляху, але з іншого боку, ми також розуміємо, що є певні труднощі, з якими ви стикаєтеся.
З підрядниками, так?
Ну, зокрема, і з підрядниками.
<laughs> Ні, є. Ми у фонді є хлопці, які працюють з підрядниками. Okay? Завжди тендер, завжди провіряється. Я вже 30 років тут, я, може, багато вже побачив всього. Плюс я працював в сільському господарстві. <laughs> Коротше, так, все провіряється. І з тендерами.
А були такі, які намагалися надурити, там, завищували ціни або недобросовісно виконували роботу?
Ну, поки що не до... Люди, навіть і підрядники розуміють, що це є благодійність. Це не приватний бізнес. І ми з тими підрядниками, і, до речі, працюємо в тих містах, де я, тому що я в сільському господарстві, наші господарства по цілій Україні були. І ми працюємо в тих містах, де довіряємо і адміністрації, або ОТГ, і так далі. Коротше, це дуже близька співпраця із міськими адміністраціями, і з підрядники, і наші хлопці, які йдуть туди і все перевіряють. Так.
Ще на сам кінець скажіть, будь ласка, чи є черга до вас, власне, і охочих заселитися в нове житло, в соціальне житло, а можливо тих, хто теж мають ідеї певних проєктів, реабілітаційних центрів, схожих установ, але потребують допомоги, щоб допомогли їм із зведенням, до прикладу?
Якщо є люди, які хочуть заселитися, так?
Так.
Та, ну, є в деяких містах введені бальні системи. Коротше, як приклад, пане Тарас Кучма, це мейор Дрогобицької міської адміністрації, в нього чітка бальна система по потребам, по ВПО, тому що є багато ВПО, наприклад, в Дрогобичі. І через ту бальну систему проходять люди. Коротше, тим більше потреба, тим більше вірогідність, що людина знайде.